О, грушка моя дорога, дочекалась мене, як ти цвітеш, моя радість, ти мене радуєш. Чудова яка. Буде урожай, буде урожай. Лавандочка. Боже, які пахощі. Що може бути кращою за пахощі лаванди? Чудово, чудово. Що тут мої останні дерева, як себе почувають? О, дивіться, які квіточки розцвітають. Оце рябчик такий гарнюсінький. А це білий налів. А це айдаред. Червоне, солодке, гарне. Сніжний кальвіль. Чудове деревце. Так гарно завжди родить. Грушка, бера. Слава побідітелю, і ще слава побідітелю. Ще грушка кюрі. А це два дерева зимнє плісецьке. Знімаєш зелене дерево, в травні достаєш з погрібу, а вони рожеві. І смачнющі, смачнющі. Ось, це моя красунечка. Перший рік зацвіла. Валерій Чкалов, буде чорна, солодка, велика, гарнюсінька. А оце здоровенне дерево, це дика яблуня. Отакусіньке маленьке яблучко. Але ж скільки завжди, так багато. Сушка з них, компот зимою чудовий. Просто чудовий. Ще слава побідітелю, мій улюблений сорт. А ось і моя алича. Сама посіялася, дика, але як родить, як пахне, на весь город чути. Ні одні французькі парфуми з нею не зрівняються. Прямо хвилює такий аромат чудовий. Що тут моя тепличка?
Отут посаджена клубніка перед самими <laughs> заморозками, перед снігом, але встояла, тому що вона королева Вікторія, вона не могла загинути. Маємо таке маленьке деревце молоде, це райське яблучко. Хотілося, щоб був райський сад. Будемо доглядати, будемо. Будемо їздити, щоб там не було. Ось чудове дерево. Таке, як шампанське. Вкусив, а воно бризкає, таке чудове, таке солодке, таке гарне і прозоре. Як справи? Ось моя алича. Вона мені п'ятдесят років родила, росла, але розчахнулася, бо був дуже мороз і була дуже-дуже снігова зима. І воно просто не витримало це дерево. Але все одно будемо доглядати за нею. Я її бережу як пам'ять. Коли вже я пішла до школи, то я пішла якби в перший клас, вміючи читати, бо в нас дуже було багато книжок, і мама багато читала. І коли в школі вчителька якби викликала мене до дошки, сама сідала провіряти зошити, вона казала: "Кошуба, розкажи дітям казку". І я розказувала сказки. Мене приходили слухати навіть з інших <laughs> класів, було і таке. І коли я почала вивчати Лесю Українку, і я біля дошки просто почала розповідати по пам'яті Лесю Українку, вона була дуже зворушена цим. І вона мені сказала, що її старша сестра була дружна з Лесею Українкою, була з нею в переписці. І це для мене теж було дуже дивно, що кругом мене такі люди необикновенні. В старших класах я почала писати сценарії для КВНів. Тоді було тільки з'явилися КВН, і це було дуже цікаво. Хочу розповісти про мою вчительку хореографії. Це були шістдесяті роки, і з Сибіру поверталися люди, які були вислані в свій час, в репресії попали. В тридцять дев'ятому році її чоловіка розстріляли, а її відправили до Сибіру. Це була балерина Маріїнського театру, вона була солісткою, танцювала якби для царської сім'ї, і цар подарував їй перстень, який вона носила на цепочку на шиї, золотий перстень з двоглавим орлом. Вчительку звали Міліца Константиновна. Вона вже була досить в поважному віці, але вона ходила настільки гордовито, така виворотність ноги в неї була, що вона йшла по вулиці, на неї звертали увагу всі. І вона розповідала, які спектаклі були в Маріїнському театрі, які вони робили в засланні. І все це якби, ну, занурювало мене в такий світ незвичний. Ну, моя мати, якби, ну, будучи не останньою людиною на заводі, домовилася, що їм виділили зали для тренувань. Тобто це була хореографічна студія, і вона була на той час єдиною в місті. Тобто там, да, по дитячих садках, по школах якісь гуртки були, але це була саме хореографічна студія. І в якийсь момент вона привезла нам пуанти. Тобто вона підготувала нас, і ми танцювали на пуантах. Ну, це вже було взагалі фурор просто. Вона, вчителька Меліса Константинівна, поставила такий невеличкий балет, назвала його, ну, «Сказочний будиночок». І так вийшло, що нас хлопали, ну, без, нас просто не відпускали зі сцени, десь разів вісім. Пуанти були дуже тверді, і я натерла сильно ноги. Тобто в мене, коли я знімала тапочки, я показала мамі, що в мене виступив, кров виступила на пальці біля нігтя. Ну, я не відчувала цього болю, коли я танцювала. І мама сказала, ну що ж, якщо не хочеш, то не танцюй, тому що на кому це треба. Ну, це було треба мені. Вчителька казала мені, що я надія радянського балету, що в мене такі руки, в яких живе повітря, і що таких рук мало. І вона якби рекомендувала мамі, щоб ми поїхали поступати в хореографічне училище ще до екзаменів, ще до конкурсу. Там розмінка, танці, ну, за нами там наблюдали, хто як себе проявляє. От, і я кожен день якби репет... ну, займалася, репетирувала. Підійшла дівчинка і сказала, тебя не примут. Я говорю, почему? Потому что у тебя неправильные ноги. И показала свои ноги, подняла юбочку и показала. У нее були ідеально ровні ножки. Звичайно, у мене таких ніг не було. У мене були і коліна, і ноги. І я ходила по шість кілометрів і займалася, вони були перекачані, крім всього. Дійсно, якби, ну, знала це, і це якби, ну, не, не можна було навіть там приховати навіть від себе, що я танцювала на той час лучше всіх в нашому колективі. Але наш колектив був двадцять чоловік, а туди приїхали по двадцять чоловік на одне місце. І я не витримала цього конкурсу. Це мене так вразило, що кілька днів я навіть не розмовляла. Мені от подобається, якщо я формую дерево. Ось, наприклад, ці гілки, вони тільки будуть заважати, тому я їх прибираю. А так крона дуже гарненька. Ні одна гілка не пішла всередину. Ті, що пішли, то ми їх теж заберемо. І ось так от можна посадити і тримати її, і дивитися, поки з неї виросте велике нормальне дерево, збирати плоди і бачити якби плоди своєї праці.
Напоїмо земличку водичкою, щоб деревце росло гарне, молоде, зелене. І вирішила, що я піду у театральний режисером. Може, мені треба було спробувати йти сценарістом, звичайно, але мені захотілося піти на режисерський. Я прочитала лист Лесі Українки до Грабовського і дуже гарно прочитала. Я це відчувала, тому що я бачила, як реагує комісія. Любий мій друже, твої листи завжди пахнуть зав'ялими трояндами. Мій бідний зав'ялий квіти, легкі, тонкі пахощі, мов спогад минулого до багатого і прекрасного. Вже не, не, не так, щоб сильно пам'ятаю. Але я, ну, якби поставила на собі хрест і вирішила, що я якби зав'язую з цією історією і починаю нове життя. І я якби оприділила свою ціль – отримати професію, яка могла би давати мені спосіб для життя, заробітку. Ну і в мене такий характер виробити, ну, вироблений був вже вдячно, ну, там, дякуючи Міліці Константинівні. Оприділив ціль, то біжи до неї. Не можеш бігти – йди. Не можеш іти – повзи. Якщо не повзеш, то хоча б протягни руку. Це не мрія була. Мрія – це був театр, а це була ціль. І я з цим чемоданом їду в Житомир і поступаю в техніку механічної обробки деревини. Ну, мені це подобалось, тому що батько в мене був столяр, в нього був свій, як би сказати, цех, ну, такий невеличкий. Це був не цех, це була майстерня. І я допомагала йому, і оце запах дерев, свіжого дерева, там, розбовтувала йому клей. Там, ну, це якось такі якісь спогади про батька. І, ну, і це мене дуже якби зворушувало, і я там з задоволенням навчалася і ходила на цю практику. І ми приїхали сюди на роботу. Я зразу мене взяли в відділ конструювання. Це конструкторський відділ був, і ми робили лінію для приварки лонжеронів на Красноярському автомобільному заводі. І одна з моїх, якби, сотрудниць сказала, що вона буде міняти роботу, тому що тут маленькі зарплати. І вона бачила, що в неї є знайомі, що можна піти попробувати працювати в Академію наук, в інститут Патона. І вона сказала, що я рекомендувала там тебе. Ми пішли втрьох, ну і мене взяли. Чому взяли, я не знаю, я не можу це пояснити. Просто взяли і все.
І я там пропрацювала два роки, і стався такий якби випадок. Коли об'являли по городу там навчання санітарних дружин, то кого туди віддавали? Самих молодих. Але коли ми вийшли на соревнування, то ми зайняли тридцять четверте місце з тридцяти шести команд, чи тридцять шосте з тридцяти восьми, ну щось таке зовсім-зовсім позорне, припозорне. І на наступний рік мене якби знов запросили в команду, але запропонували, щоб я була командиром. На той момент в мене був дуже сильний і дзвінкий голос. Коли ми виходили у двір з пі-, з убіжища, тому що ми займалися в убіжищах, я якби набирала повні груди повітря і кричала там, що команда рівняйсь, смірно. І це було настільки гучно, настільки було чистий високий голос, що відкривались вікна, і люди виглядали і думали, що це правда тривога. І ми зайняли перше місце. В інституті Платона я працювала в конструкторському відділу, і у нас якби така була чистка, якщо можна так сказати, з нашого відділу зробили два інших відділи, додали нам спеціалістів. І ми стали відділом, який займається зварюванням та наплавкою у космосі. Ну і в якийсь момент начальник відділу мені запропонував, щоб я стала нормоконтрольором. Тобто мені дали свою печать персональну, я провіряла чертежі, креслення, і після моєї під-, мого підпису і печатки ці креслення йшли вже на завод на виготовлення. Ну і в цей час якби за мною жила моя мама, і вона дуже важко захворіла. І ну, це дійсно була дуже важка хвороба, і я розривалась між роботою, між тим, щоб доглядати матір. І ми перевезли її до Могилів-Подільського. І я приїхала до неї, і я розуміла, що я вже їду прощатися. Вона дрімала так, в за-, в забутті була. І я брала к-, по, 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 ну, про такі вже ви-, нароб-, звички нароблені книжки з полиці і, і листала їх. Вона запитала мене, що ти робиш, що ти читаєш. А я саме взяла книжку по математиці, і така синя товстенна книжка «Справочник Антонова». І я сказала, я читаю «Справочник Антонова». І вона мені сказала, вчись, будь ласка, вчись, якби я могла тобі помогти. Але слово «помогти» вона не закінчила вже. Ну, я його зрозуміла, і це було до мене, ну, як таке благословіння. І я сказала, мама, мамочка, я буду учиться, обещаю тебе. Обязательно буду учиться, обещаю тебе. Я думаю, що вона мене почула, тому що моє навчання було як на одному подиху, так, наче це хвиля була, і та хвиля несла мене.
Ну, я вибрала політехнічний інститут, тому що він був близько. І в мене двоє дітей, і мені треба було прибігти з роботи, приготувати вечерю і піти на заняття. І у нас зробили сокращений робочий тиждень, тобто спочатку ми працювали чотири дні в тиждень, а тоді вже залишилося один день в тиждень, і зарплата була соответствуюча, тобто людей сокращали. І я бачила, що діло йде зовсім до розвалу. Я до того часу вже закінчила, я ж захистилася, все. І мені запропонувала моя знайома, що організовується фірма на дуже високому рівні, там просто на государственному, щоб я пішла туди секретаркою. Стояв стіл у великій кімнаті, великий дубовий, дві маленькі кімнатки. Ну і вони мене якби залишили і сказали: вибирайте собі місто. Ну, я сіла за цей дубовий стіл, тобто я вибрала собі центральне місце. Він в один посадив бухгалтерію, а в другий потім сів сам і засміявся. Сказав: ну ви собі містечко вибрали, не велико ли для вас? Я сказала: в самий раз. Через два місяці він сказав: так, я назначаю вас комерційним директором. Я сказала: як, в мене немає економічної освіти, за вас є багато чого, чого нема у других. І він призначив мене комерційним директором. І я їздила у відрядження по всій, по всьому Радянському Союзу. Хоча я ще раз кажу, що страшні були часи. І якби ми, я от знаходила тих, хто працює, хто може щось виробляти, і щоб ця продукція підходила по бартеру одна і друга сторона. Це була моя місія така. Мої діти, які навчалися на той час в політехнічному інституті, вивчали комп'ютер, вивчали програмування. І мені, я потребувала такої допомоги. І вони приходили після занять і допомагали мені на фірмі. Ну, старший син, крім політехнічного інституту, там ще був такий німецький університет, і він показав там дуже добрі знання і, ну, проявив себе теж відповідним чином. І йому запро-, за-, його запросили в Германію в університет на навчання. Але мій шеф, я була якраз у відрядженні в Москві, запропонував йому роботу на себе. Коли я повернулася і взнала про це, в мене була просто істерика, тому що я дуже хотіла, щоб він поїхав в Німеччину, щоб він там навчався, щоб в нього було інше життя. Просто я бачила, да, що ну, розвал якби пройшов там по радянській так, владі, ну нічого не змінилося майже. І тут якби такі часи були, ну, дев'яності роки. І, звичайно, я дуже хотіла, щоб він туди поїхав. Але вони вже встигли написати туди листа з відмовою в університет. Там провоцирували весь час якісь такі ситуації, коли ти в них попадаєш, то ти якби становишся винним. І винним настільки, що тобі треба до-, до-, доказувати, що ти взагалі до того не маєш відношення. І після того випадку, що я сказала, я вирішила, що я його заберу. І я цілу ніч стояла на колінах і просила Бога допомогти мені.
Так що я забрала обох синів. І був такий момент, е, коли я вирішила, що вони якісь дивні в мене, вони пішли на <clears throat> тренінг особистого зросту. А так як я ді- така, ну, ризикована досить жінка, то я теж пішла. Коли я прийшла туди, то мене зустріли і запитали, е, з ким я сьогодні їхала до, ну, якби вранці. Я відповіла: а що то за людина? Я сказала, що я не знаю, як його прізвище і хто це такий. Ну, це щось вони мені сказали, що це такий крутий бізнесмен, якого, в общем, всі знають, а я не знаю. Я кажу, ну, значить, він не з тої сфери, де я працюю. І ви знаєте, що він прийшов і що він якби записався вже на цей тренінг і буде ходити. І запитали, скільки хвилин я з ним розмовляла. Ну, я сказала, ну, хвилин сім про життя. У нас не було якогось такого спілкування тісного. Провели таку вправу зі мною, зав'язали мені очі хустинкою і за ручку провели по кімнаті. Ну, я так розуміла, що ми ходимо, мо- можливо, по кругу декілька разів пройшлися. І нарешті вони зупинилися, зняли пов'язку, і я побачила перед собою дзеркало. І вони мені сказали такі, ну, слова, що подивись, зараз ти бачиш людину, для якої, для якої немає неможливих речей, для якої можливо все. Тому що за сім хвилин ти єдина, хто зміг так вовлечь в себя человека, который пошел за тобой. Причем это не простой человек, это очень достойный человек.
Тому все, що ти будеш робити, ти будеш робити для себе, ти будеш робити для людей. Легендарна Кошуба. Ось так. І ця кличка до, за мене, до мене так причепилася, що потім я якби була там тренером. Тобто я почула в себе якісь внутрішні сили, я висвободила їх. Ну і я вирішила якби відкрити свою організацію, створити такі відносини між людьми і таке відношення для, до праці з їх боку, щоб воно було якби відношеннями вільних людей, не під страхом, не під якимось там примусом. Хоча були ще важкі часи, були ще на той момент. Коли я думала, як же ж мені назвати свою фірму, як назвати свою організацію, і мені захотілося, ну, почерпнути з цієї, з цієї книжки. Я відкрила і прочитала таку фразу, що кожна зірка має свої, ну, свій статус, грубо кажучи. Сонце так би, свою, свою місію, малі зірки свою. І я подумала, що да, я маленька зірочка, я не можу зробити для світу щось дуже багато, але для якоїсь однієї маленької структури я можу це зробити. І оця віра мені допомогла, я так і назвала фірму «Зірка». Ну, і спочатку, як я організувала цю фірму, то ми теж працювали, якби в основному спочатку там було трохи бартера, і в якийсь момент якби нам зателефонували з адміністрації Київської і запитали, чи, чи є в нас папір, їм застелити поли, бо вони роблять ремонт. Ми сказали, що є, і виписали рахунок, бо вона був на складі в нас папір, картон, любий був. Проходить тиждень, вони не телефонують, не проплачують, не дзвонять, і я набираю цей номер і починаю з наїзду, грубо кажучи. Чому ви не, якби, не забираєте папір, чому ви не проплачуєте, в чому справа, може ми щось не то зробили, може там не той папір дали, може вам щось інше треба, чому ви мовчите? А мене питають, ви куди дзвоните? Ви зателефонували в адміністрацію президента. Вони кажуть, що ви ще робите? Я кажу, займаємось Новим роком. А вони кажуть, ви могли би зробити для наших партнерів іграшки з логотипом, кулі або ще щось. Я кажу, звичайно, могли би. Ну і потім вони у нас запитали через деякий час, а чи можете ви робити інтер'єрні ялинки? Звичайно, можемо. <laughs> Ми могли все. І ця ялинка була зроблена для міністра нашої економіки, і йому дуже сподобалося. Ну, а потім нас запитали, чи можемо ми робити ялинки на вулиці. І в той час мені допомагав вже син, і допомагала невістка, і вона почала кивати головою, можемо, можемо. Тобто, ну, ми дійсно могли все, для нас не було там, що ми чогось не можемо робити. Ну і ми зробили першу ялинку на вулиці. Але ми робили її через іншу організацію, не напряму, а був замовник. Ну, от, і робили адміністрацію президента, це вже мій син її прикрашав. У нас працювало наших всього три монтажники і один електрик, а остальних ми набирали по конкурсу. І моя справа була організувати на все, саме в організації, тобто набрати провірених людей, які мали там характеристики і мали досвід такий, як нам потрібно, і організувати цю роботу. Тобто по графіку відсліджувати все. У мене була дуже хороша команда, яка робила графіки, яка виставляла там години, навіть скільки годин, на що ми тратимо, то щоб ми встигали все. Ну і це була така дуже цікава робота, але вона така трудойомка і велика. На превеликий жаль, війна зламала нам і судьби моїх людей, і бізнес, бо хлопці в мене такі були, що вони пішли зразу і записалися. І, ну, ну, і ми, якби була дуже велика потреба в перший же рік, коли почали бомб, ну, знищувати енергетику, була дуже велика потреба в свічках. Так як я добре знала виробництво, технології, хай інші технології, ми купили оборудовання для виробництва свічок. Ми наладили це виробництво, і я хочу сказати, що це було дуже вчасно. От в перший же день до нас приїхали машини волонтерів, і ми якби, ну, допомагали і волонтерам. Ми почали лити свічки для окопів. На Україні в той час була фірма, яка виробляла консервні банки. І ми купили у них нові банки і позаливали туди свічки окопні. Ну, це були наші перші такі свічки. Ну, а далі ми вже, якби, коли почалася ця проблема з енергетикою, частину оборудовання залишили, яке було менш таке енергойомке, а частину, якби, я продала. І звернулися до Польщі, і вони нам почали, ну, якби присилати, ми закуповували імпортні свічки. Ну, це було якби незавершене виробництво, ми його тут доробляли і відправляли в магазини. Тобто така була переорієнтація. У мене загинув син, і я читаю молитви, запалюючи ваші свічки. У нас є така жіночка, да. От, і, ну, можливо, це якось пов'язано з тими свічками, що ми робили окопними, я не знаю. Бо і в цьому році теж був великий попит на ті окопні свічки. Звичайно, ми їх віддаємо волонтерам. І це мене якось так, ну, надихає на те, що ми повинні ще бути, що в нас є потреба. І ми якби все-таки з великою надією сподіваємося, що щодо миру, який прийде на землю України, щодо нашої перемоги. І тоді я думаю, що наш девіз зробити життя радісним і красивим буде в самий раз, і воно буде востребовано, і ми повернемося до тих ялинок, до тих свят, які ми робили. Тому що свято, якщо ти його відмічаєш з усією країною, з такою кількістю народу, то ну, це словами описати неможливо. Це дійсно момент щастя. Смачно.
Дуже.
<laughs>